Реконструкція центральної частини Поштової площі завершиться до кінця цього тижня. А перед початком Євробачення запустять річковий трамвай, який курсуватиме до Міжнародного виставкового центру. Про це сюжет Вадима Ярошенка.
На Поштовій площі фінальна стадія робіт. Аби встигнути до першого травня, в поті чола працюють півтори сотні комунальників.
Працює озеленення, гранітне мощення, огорожа, лестниці монтуються. Тобто зроблена профілактика фонтану. Тобто ми робимо все, щоб першого травня кияни прийшли і порадувались наш, нашій поштовій площі.
Спочатку відкриють центральну частину площі. Повністю Поштова стане доступна відвідувачам після завершення підземних робіт.
Тільки тоді, коли закінчиться взагалом вже і під землею робота, тоді ми зможемо зняти паркани, бо площа буде вже сто відсотків готова. Також заплановані підземні переходи, які будуть з'єднувати також зі станцією метрополітену.
Та окрім оновленої Поштової, на киян та гостей міста чекає ще один сюрприз. До Євробачення місто запустить сім річкових трамвайчиків, які курсуватимуть до Міжнародного виставкового центру. Якщо охочих скористатися водним транспортом виявиться більше, в запасі мають ще три судна.
І не тільки до Євробачення, ми робимо все для того, щоб це стало, як і в минулі роки, повертати річковий трамвай не тільки для туристів, а зв'язок з іншими містами, які знаходяться нижче по Дніпру. Це дуже важливо, це працювало завжди, і ми повинні відновити.
Загалом по Дніпру та інших водних артеріях країни, окрім пасажирських, хочуть відновити і вантажні перевезення.
Якщо ми проголосуємо в Верховній Раді закон про внутрішні водні шляхи, ми отримуємо величезний імпульс для економіки, тому що розбудується не лише Київ вздовж набережної, вздовж русла ріки, розбудуються всі інші міста, створиться нова інфраструктура, а це нові робочі місця для українців.
Тож запуск київського річкового трамваю стане першим поступом у відновленні судноплавства по всій Україні. Вадим Ярошенко, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».